Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у мене друге відео про насіння томатів. У першому відео я вам розповідала про низькорослі сорти, які я буду сіяти на розсаду у наступному сезоні. А сьогодні я вам розповім про високорослі сорти чи гібриди томатів, які мені сподобалися у тих сезонах, які я буду обов'язково висаджувати. Хочу вам показати те, що давало гарні результати, що дуже добре на смак і якісне у зберіганні. Тому, друзі, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Друзі, почну з сорта Машенька. Це середньоранній сорт, висота куща приблизно 1,9-2 метри. Плоди округлої форми, яскраво червоні, м'ясисті, дуже такі соковиті. Маса приблизно 250-400 грамів. Сорт стійкий до ураження фітофторою, мозаїкою. Спробуйте такий сорт, вам сподобається. Друзі, кому подобаються кущі томатів, де крупні плоди, це саме космонавт Волков. Висота куща приблизно десь 1,2-1,5 метра, а плід вагою приблизно десь 0,5-0,8 кілограмів. Буває до кілограму <clears throat> дотягує. Дуже добрі на смак, червоного кольору, соковиті, такі солодкі. Дуже подобається мені такий сорт томатів. Пізньостиглий сорт помідорів жираф. Хто садить пізньостиглий, то може один-два кущики посадити такого томату. Він родить майже до самих-самих заморозків. Плоди такі щільненькі, жовто-гарячого забарвлення. Вага плоду приблизно 100-130 грамів, висота куща 1,6-2 метри. Потребує кущ підв'язки і пасинкування. Дуже чудові на смак, підходять і для засолювання, і для маринування, і так їсти для салатів. Ще один томат, назва говорить про себе, це рожевий гігант. Це великорослий і великоплідний середньостиглий сорт томату. Чудового смаку, дуже чудовий на смак кущ, приблизно десь до 2 метрів, буває і більше. Плоди зазвичай десь приблизно десь 300-500 грамів, але у сприятливих умовах доходять і до 1 кілограму. Колір малиново такий рожевий, з маленькою кількістю насіння, дуже мало водянисті вони, для салатів підходять. Друзі, я зазвичай обов'язково сажу такі помідори.
Друзі, як без волового серця? Волове серце і червоне, і рожеве, і зараз є чорне. Дуже добрі на смак, дуже мені подобаються, сажу завжди. Мені дуже подобається для салатів. Висота рослини до 2 метрів, плоди великі, м'ясисті, десь приблизно до 600 грамів. Я обов'язково кожен рік сажу волове серце. Помідор Мікадо жовтий. Вони бувають мікадо рожевий, мікадо червоний. Саджала в тому році мікадо жовтий, в цьому році також посажу такий томат. Дуже він солодкий, майже без кислинки зовсім. Не дуже він врожайний, але по смаковим якостям дуже мені сподобався. Висота куща приблизно десь 1,5-2 метри, він середньостиглий, плоди великі, приблизно десь 600-700 грамів. Тому, друзі, хто не пробував такого томата, то спробуйте, посадіть, вам сподобається. Друзі, кому було цікаве моє відео, кому воно було корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім міцного здоров'я і тихого мирного неба. До побачення!